Ще з дитинства я чув від прабабусі моторошні історії про те старе село десь у Полтавській області, про те, що я розповідав до цього, яке, до речі, здавалося, вже давно стерлося з карти, село, якому понад двісті років, і в якому, за її словами, після того свята відбувалися по-справжньому страшні речі. Прабабуся розповідала, що колись жила там недовго, але навіть через роки згадувала це місце з тривогою в очах. Як я вже казав до цього, я давно думав про те, щоб самому туди поїхати. Знаєте, легенди легендами – це все звичайно добре, але я відчував звичайний інтерес до таких от місць. Ну, все-таки село старе, занедбане, не на кожному кроці можна побачити такі старовинні місця. І, звичайно ж, я розповідав цю історію багато разів своїм друзям, без цього не обійтися. Після теплих розповідей про бабусі за столом із теплим чаєм, варениками, коли за вікном вже йшла ніч, я відчував шалений інтерес особисто побачити це місце, але кожного разу ми не могли зібратися. Тому, коли вже з часом мої друзі самі запропонували поїхати туди на вихідні, мені водночас стало і цікаво, і, чесно кажучи, трохи лячно. Але ми прийняли рішення їхати. Дорога мала бути довгою і важкою. Ми зібралися ще зранку. Нас було троє. Легкі рюкзаки, термоси з кавою, ліхтарики та змінний одяг. День видався похмурим. Сірі хмари тягнулися низько над землею, а вітер нашіптував щось невідоме у високих травах обабіч дороги. Не знаю чому, але ще тоді я відчував у повітрі тривогу, ніби саме небо попереджало нас, щоб ми не їхали туди. Звичайно, все це виглядало і звучало досить смішно, але от якщо говорити відверто, то я і справді чомусь відчував дивні відчуття від усього, що відбувалося. Я все згадував розповідь про бабусі, про те, що вона там бачила. Боже мій, це ж було так давно.
Кого це цікаво вона тоді побачила? Кігтисті очі світяться. Я ставився до такого завжди скептично, але ці думки не покидали моєї голови всю дорогу. Я взагалі не люблю тягнути, тому перейду одразу до справи. До речі, як ми складали маршрут, думаю, вам пояснювати теж не варто. Ми їхали старою розбитою дорогою, що велася поміж полями та рідкими лісами. Колеса раз у раз потрапляли в глибокі вибоїни. Машина тряслася і скрипіла на кожному повороті. За вікном пропливали напівзруйновані хатинки, давно покинуті людьми, криві паркани, зарослі будяками стежки. Чесно кажучи, часом від фантазії мені здавалося, що між дерев миготіли тіні. Друзі весело перемовлялися на задньому сидінні, обговорюючи плани на вечір. Але я слухав їх уривками. Думки про село, про ті старі легенди, про прабабусині розповіді не давали мені спокою. Глибоко всередині я відчував, що ця поїздка, можливо, змінить нас назавжди. Всю дорогу я дуже сильно чекав того моменту, коли ми приїдемо. І от уже ближче до обіду, коли ми нарешті звернули з головної дороги на вузьку стежку, що вела до села, світ навколо змінився. Дерева зімкнулися над нами щільним тунелем, пропускаючи лише поодинокі промені тьмяного світла. Машина повільно повзла вперед, ніби сама не хотіла їхати далі. А іноді нам доводилося завмирати у тиші, прислухаючись до дивних звуків з лісу, потріскування гілок, шелест листя. Природа була просто неймовірна. Я ніколи в житті не їздив у такі от місця, тут же практично взагалі ніхто не живе. Ну, найближчі двадцять кілометрів вже точно абсолютно нічого і нікого. І нарешті серед густого заросту з'явився покручений дерев'яний вказівник із напівстертим написом. Ми перекинулися швидкими поглядами, і в машині на кілька секунд запанувала напружена тиша. Ну, здається, приїхали. Далі стежка стала ще вужчою, і після чергового повороту перед нами розкинулося те саме село. Моєму здивуванню і захопленню просто не було меж, не передати словами те, що я тоді відчував. Це таке старе місце, в якому ще давним-давно жила моя прабабуся. І саме тут відбувалися всі ті загадкові події. Від усвідомлення, що я сюди потрапив, мені було шалено цікаво походити тут. Ми зупинили машину і вийшли, і переді мною відкрилася ось така картина. Будинки стояли перекошені, оброслі мохом та бур'янами. Деякі хатини були майже поховані під горами сухого гілля і опалого листя. В повітрі витав важкий запах прілості і старості. Здавалося, що час тут просто зупинився.
Хоча взагалі-то так воно і було. Я вдивлявся в напівзруйновані дахи, розбиті вікна й двері, які похитувалися на вітрі, видаючи скрипучі звуки. Десь у глибині села пролунало каркання ворона. Природа зустріла нас ось так. Хоч ми й були тут всього-навсього, ну хвилин п'ять, ну тільки но приїхали. Але я відверто вже відчув, що ми тут небажані гості. Я не знаю, як вам це пояснити. Знаєте, в глибині душі я ніби відчував тут життя. Періодично озираючись, я розглядав кожну божу хату, кожен божий камінь. Проходячи повз будинки, мені знову згадалася та історія. В одному з цих будинків знайшли труп. Люди вмирали і зникали безслідно. Від цього по моєму тілу побігли мурашки. Описувати кожну хату не буду, але ми побували і зайшли всюди, де було можливо. Це були неймовірні відчуття. Хати ніби ніхто навіть не торкався. Що ж тут таке сталося? Чому всі жителі покинули це місце чи померли? Чому тут більше ніхто не живе і не приїжджає? Ми вирішили залишитися тут на ніч. Обрали навіть хату, в якій будемо ночувати, облаштувалися і обговорювали емоції від побаченого. Але якби ми знали, що взагалі побачимо тут далі, то я б особисто стер з пам'яті кожну розповідь про бабусі про той випадок. Знаєте, не дарма вона не любила розповідати мені про це місце. І знаєте, я помітив одну дивну річ. Село огорнув густий, неприємний і недружелюбний туман. Що в цьому дивного, спитаєте ви? А те, що сам туман був настільки густим, що через кілька метрів уже нічого не було видно. Я такого ніколи не бачив, і мені це не подобалося. Внутрішня тривога не покидала мене. Я завжди знав, що потрібно прислухатися до подібних відчуттів усередині себе, але тоді я не прислухався. Через такий туман нам довелося розставити ліхтарики по території села, а також свої знаки, щоб орієнтуватися. Ну тому що туман тут був просто неймовірно густий. Видимість була жахлива. Я вирішив ще раз прогулятися. Друзі залишилися в хаті, а я вирішив пошукати ту саму хату сусідки, яка колись приходила до моєї прабабусі. Я не знаю, чи ту хату я знайшов, але мою увагу привернула сусідня хатина. Тим часом на вулиці почало темніти. Ми були тут уже близько семи годин. І я хотів зайти оглянути будинок і повернутися назад. Коли я зайшов у двір і підійшов ближче, то рішуче ковтнув прохолодне повітря, сповнене запаху вологої землі, і зробив перший крок до дверей. Я торкнувся холодної, дерев'яної ручки і відчув, як у мене по спині пробіг мороз. А все тому, що на мить мені здалося, що в темряві за вікном хтось спостерігає за мною.
Не знаю чому, але той факт, що я був практично сам назовні серед цих занедбаних старих хат, лякав мене. Я все-таки вирішив оглянути цю хату. Набрався рішучості і відкрив старі скрипучі двері. Вони піддалися не з першого разу. Посвітивши ліхтариком усередину, перше, що постало переді мною, це скелет людини, справжній та старий. Деякі кістки вже пожовтіли. Він лежав у невеликому проході біля коридору. Бляха, що це взагалі таке? Голосно вигукнув я. Це ж останки колись живої людини. А далі сталося дещо жахливе. Я миттєво зачинив двері і швидким кроком вийшов із двору цієї хати. Світячи собі дорогу ліхтариком, я помітив, що туман ніби став ще густішим. Почався невеликий, але холодний і огидний дощ. Стояв могильний вітер. Я вийшов на невеличку дорогу і повернув у бік нашого, так би мовити, притулку на ніч. І раптом я почув крики, крики моїх друзів. Я ніколи не чув, щоб вони так кричали. А тут настільки пронизливо, що всередині мене все стиснулося. Я вже й сам не міг контролювати свої емоції. Що вони там побачили, через що так кричали? Далі я почув, як з боку нашої хати почали розбиватися вікна. Я відразу зрозумів, що там відбувається щось дуже погане, але я був настільки вражений усім цим, що я просто не міг поворухнутися. Я просто стояв недалеко від тієї хати, мовчки, серед густого туману, темряви й холоду, з увімкненим ліхтариком. Я намагався посвітити в бік нашої хати, щоб побачити хоч щось, але крім розмитого, яскравого жовтого світла ліхтаря, який ми ставили ще вдень для орієнтації, я не бачив нічого. Туман був просто жахливий, крики стихли, так само стихли й будь-які інші звуки звідти. Я вирішив усе-таки піти і особисто дізнатися, що ж там сталося. І тут мій ліхтар різко і несподівано вихопив з боку паркану силует. Дуже високий, худий і кислявий. Його очі світилися не гірше за наші ліхтарі, і я, чорт забирай, побачив у нього довгі відростки, схожі на пазурі. Я навіть не став думати, розбиратися чи шукати пояснення. Все це тривало секунд п'ятнадцять максимум. Я розвернувся і на всій швидкості побіг у бік машини. Дякувати Богу, вона та виїзд із цього місця були у протилежному боці від мене. Я жодного разу не озирнувся, але завдяки нашим міткам зміг дістатися до машини. Можливо, ви думаєте, що за мною гналися, чи що я не зміг виїхати звідси, але ні. Все набагато простіше. Я виїхав, але той жах, який я відчував, не можна порівняти навіть із тваринним жахом. Я навіть не думав про те, що там бачив і що там сталося.
Можливо, це був хтось із друзів, і моя уява занадто розігралася. Так, я виїхав звідси. Важко, довго шукав дорогу, але виїхав. Ні, я не бачив мертвих чи того, хто потрапив під світло мого ліхтарика. Але це й лякало мене найбільше, тому що я, сука, не побачив нікого, ні друзів, взагалі нічого, тиша навколо і туман. І знаєте, найцікавіше те, що як тільки я виїхав на основну дорогу, туман повністю зник. Тут його взагалі не було, мої руки тремтіли, а серце гучно билося. Що ж там сталося? Незважаючи на всю дивність і нелогічність ситуації, я намагався стримати свої емоції і зберегти скептицизм. Може, то просто якийсь звір забіг? Цілком можливо, а мої друзі зникли безвісти. Немає сенсу описувати, що було далі. Після цієї поїздки вони таки не повернулися. Я збрехав, сказавши родичам, що вони зникли вже після того, як я приїхав. А мені почали снитися сни, де я нескінченно ходжу тим селом. Ходжу серед стародавніх хат, серед тіней, які ніби намагаються вивести мене й допомогти мені, серед туману з диким жахом у душі. А озираючись, я бачу високий темний силует, худий і кістлявий. Він стоїть нерухомо у тумані. На його довгих руках чітко видно гострі й довгі відростки, схожі на пазурі. Я чую плач, плач людей з хат навколо мене. Всі вони починають плакати тоді, коли воно починає переслідувати мене. У цьому сні я ніби вже розумію, що усі ці беззахисні люди давно загинули від нього, і це розуміння не полегшує мою біль, воно тільки мучить мене більше. Колись давним-давно у забутому селі прості люди, нічого не підозрюючи, святкували звичайне свято. І самі того не бажаючи, не розуміючи, вони розбудили його. І немає взагалі жодних пояснень, чому, як та за що. Ніхто вже ніколи цього не дізнається, тому що воно знищило все село. Я намагаюсь забути ту поїздку, намагаюся переконати себе, що нічого не було, але глибоко всередині я знаю, що моє життя вже ніколи не стане таким, як раніше.